Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Приїхала я на базар. Місто Кривий Ріг, хто не знає. Подивимося ціни на овочі та фрукти. Всім дякую за підтримку, за ваші коментарі. Дивимося на ціни на картопельку. П'яничка двадцять п'ять, Слав'янка Red Lady двадцять чотири, Білороса теж двадцять чотири. А ціни, кажу, вгору, да, ростуть. Морква теж двадцять п'ять. А морква це опт чи в роздріб?
І розниця, і опт.
І так, і так двадцять п'ять. Угу. Королева Анна двадцять чотири. Ну, картоплі багато, а ціна не дуже така маленька. Беларуса двадцять один, Гранада двадцять дві гривні. Ну, це ж все опт. Репанка Наташа теж двадцять. І цибулька по дев'ять. Не маленька і невелика. Середня така. Теж багато цибулі. Білоруса п'ять, двадцять два. Колумбо двадцять, а, вісімнадцять. Ну, вона маленька Колумбо. Королева Анна двадцять дві гривні. І королева Анна велика двадцять чотири. Подивимося. Кріпчик є. Кріпчик є. дев'яносто за кілограм. Гарна ціна ще на кріпчик. А ось кріпчик вже по сто. Петрушка сто гривень кілограм. Картопля Колумбо. Опт двадцять дві гривні, розниця, роздріб двадцять чотири. Буряк двадцять п'ять, перець двадцять, огірок. Опт сорок вісім, в роздріб п'ятдесят. Ну, маленький такий. Перець гіркий сто гривень. О, редиска. Редиска пішла тридцять гривень кілограм. Синій виноград. А виноград по п'ятнадцять це? Чи...
Да, це ж домашній, винний.
М, вообще геть п'ятнадцять гривень.
Да, редиска смар'янська.
Редиска, так, да. Жов... Жовтень місяць, а у нас редиска. Помідори І помідори по сорок, капуста двадцять п'ять і двадцять два.
Вже прийняли.
Виноград білий і рожевий п'ятдесят. Ну, це домашній виноград, кажуть. Кабачки по двадцять, кукурудза шістнадцять ще. Є ще кукурузка. Чесничок великий по сто п'ятдесят. І цибулька по дев'ять. Ну, це якщо сіточку цілу берете, теж така і не маленька, і не велика, середня. Дивимося ціни ще на картопельку. Гранада двадцять три, Аризона двадцять дві гривні, Американка, Королева Анна, Колумбо двадцять дві гривні. Картоплі багато. О, Колумбо малесенька по вісімнадцять. Багато картоплі дуже. Ой, побачила гарбуза, гарбуза, гарбуз. десять гривень. Ну, це сіточку, якщо ви берете. Невеличкий такий. А ось цей такий красивий, гарний, по п'ятнадцять. Багато навезли, гарбуза, динька по десять ще.
Хотя и сахар сейчас не дешево, ну.
Капуста. Ну, капусту ціну не бачу, і всі зайняті, мабуть, не буду. А почем ваша капуста? двадцять. Ну, це треба сіточку брати?
Да, двадцать пять розница вот делают.
Сітку. А двадцять п'ять в роздріб, да? Капусточка цвітна по тридцять п'ять. Маленька така. Ось капуста двадцять п'ять в роздріб.
Где?
Цибулька Ялта. Ну це ж сіточку, да, надо купити цілу?
Есть меньше сеточек.
По сорок, да?
Да.
По сорок. Хоч маленька, хоч велика. Ну, гарно.
Там просто меньше килограмм. Тут пять-шесть, а там вот, там большая есть.
Ну, вона і поменше сіточки, а тут побільше така.
Ну, кто просит крупнее?
Ну, гарна, гарна цибуля. А це гіркий, да, перчик у вас? вісімдесят, ага. Часник сімдесят.
По п'ятнадцять перець. Ну, це сітка, да, у вас? Цілу сітку треба купувати. По п'ятнадцять. Так. Так. Дині ще подивимося. Дині, дині, дині. двадцять дві гривні дині. Ще їх багато. Дині. Цибуля біла двадцять чотири. Груша. Груша. Опт тридцять п'ять, роздріб сорок. Чемпіон. Яблучко двадцять шість двадцять чотири. Ціни покажу вже, подивіться. Так, а це ще й чорний принц даже є. Цибулі багато, велика, глобус по п'ятнадцять. Є і маленька, я бачила. Теж теж.
восемь килограмм, восемьдесят гривен.
Ось поменше по десять цибуля, по п'ятнадцять. Марс, червона цибуля двадцять гривень. Кримська цибулька шістдесят п'ять.
Ідіть дивись. Ой, да я тут що, він уже.
Часник по сто гривень. Ну, такий щось не дуже, мені не подобається чогось. Картопля, Беларуса двадцять два, Red Lady двадцять два, Славянка. Ну, вся по двадцять два. Угу. А по чому ваші яблучка?
двадцать пять.
двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять вісім.
А ви можете, бо вони ж різні, не знаєш, де яке.
Вот дайте мне моди.
двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять вісім.
Угу. А назви?
Вам для чого?
А что это двадцать восемь?
Голден.
Голден двадцять вісім. А червоне оце саме перше.
Гала.
Гала. Ціни вражають. Картоплі багато, а ціна чогось така немаленька.
Ще й кавунчиків скільки. Кавунчики. Хлопці, а по чому кавуни? Хлопчики, по чому? По вісім. Ой, дружні такі. Ой, куштують, бачите як. Значить, солоденькі кавунчики. Багато ще кавунчиків по вісім гривень. А по чому кавунчики?
дванадцять.
дванадцять. А динька ваша?
тридцять.
тридцять. Зрозуміло. Цибуля червона сорок гривень. Бурячок чотирнадцять. Цибулька глобус чотирнадцять. Ну це опт.
Немає ні мелочі, немає.
Морква двадцять і двадцять два.
На полку.
двадцять два це роздріб, а двадцять це опт. Ну, велика така морква.
Красотуля! Ти чого прийшла?
Капуста вісімнадцять.
Ти чого прийшла? А ви кілограм даєте? Та нема, ну далі трошки надо, трошки вже надо.
Огірки сорок сорок п'ять.
Кілограм даєте? Да. Хорошо.
І перець сорок.
Чуть-чуть позже, да. Я ж обіцяла.
Часник по сто гривень кілограм. Огірочок тридцять п'ять, ну це опт. І баклажани теж опт, десять гривень за кілограм сітка. Ну, сітка велика така, не знаю. Так, капуста. Не бачу, почем капуста. Сейчас подивимося. Ще морква двадцять три.
Главное, що кажу, деньги заплатити. Каже, главное, що это.
Бурячок, ну це, бачите, мішечок треба купити по чотирнадцять.
Чеснок такий красивий. А почему шістдесят
Цибуля одинадцять. Така.
колись зварю?
І побільше по п'ятнадцять цибулька. А якщо маленьку сіточку ось таку купувати, то по сімнадцять. А по чому кріп? Кріп по чому, не знаєте? сто кіло. А петрушка? сто тридцять. Зрозуміло. Дякую вам. Кабачки по двадцять п'ять, малесенькі. Помідори тридцять сім, двадцять п'ять кабачок. Ой, перець, баклажани. І різнокольорові баклажани тридцять п'ять теж. Помідори п'ятдесят, огірочки сорок п'ять і по п'ятдесят там далі. Подивимося ціни на помідорки.
Рожевий помідор. Ну, це оптова ціна сорок п'ять. Побільше такий помідор п'ятдесят. Це червоний помідор тридцять п'ять. І червоний помідорчик побільше п'ятдесят. І по сорок ще є. Ну, це все опт. Це вже ящичок треба купувати.